Малесеньке таке село, де мешкало до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації 45 людей.
Росіяни просунулися вперед. Окупанти захопили село Крохмальне на Харківщині, яке навесні 2022-го ЗСУ відбили у ворога. Населений пункт зруйнований, цивільних немає.
Залишатися нашим захисникам боронити, відповідно, якісь розвалини вже не було, в принципі, можливості, і це ставило під загрозу їхнє життя. Для цього було обладнані кращі позиції, більше захищені, куди вони перемістилися.
Захоплення цього села не дає загарбникам стратегічної переваги, каже військовий експерт Владислав Селезньов. Їм потрібно було взяти хоч щось, щоб показати результати перед президентськими виборами Путіна.
На Куп'янському напрямку останнім часом ворожа армія серйозно активізувалася, свідчить про те, що ворог не полишає своїх спроб, щоб взяти під контроль частину території Харківської області, включно до лівого берега річки Оскіл. І відповідно намагаючись при цьому захопити ключовий залізничний вузол Куп'янськ-Вузловий. Маневрена оборона українських сил оборони, створення додаткових рубежів фортифікацій серйозно сповільнює просування ворожого війська.
Окупанти наступають на всіх напрямках, окрім Херсонського. Там перевагу мають Збройні сили України.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій.
Відтак Україна змушена перейти у стратегічну оборону для накопичення сил. Нині перевага росіян помітна. Щодня використовують до 10 тисяч артснарядів, тоді як ЗСУ вп'ятеро менше.
Якщо нам буде тих самих ресурсів бракувати, то відповідно ми можемо побачити і маневри на оборону, і перебування української армії в стратегічній обороні, коли ми, зарившись в землю, користуючись перевагами інженерних фортифікаційних споруд, будемо щоразу відбивати ворожі атаки без можливості контратакувати та відповідно проводити масштабні наступальні дії з метою звільнення наших територій.
Фортифікаційних споруд стане більше. Кабмін виділив рекордні 17,5 мільярдів гривень на облаштування оборонних рубежів.
Будуть направлені на будівництво інженерно-технічних та фортифікаційних споруд, відповідне обладнання та систему невибухових загороджень. Кошти виділяємо профільним відомствам та обласним державним адміністраціям.
Тож про контрнаступ говорити не на часі, зауважують військові експерти. Буде він 2024 чи 2025, теж невідомо. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.